Так, значить, отут у мене є оце місце, так, яке мені потрібно заклеїти. Ось купила в Аврорі таку імітацію цегли. Самоклеюща така штука. Зараз будемо пробувати, що з нею вийде. Так, спочатку ми міряємо, значить, ширину. Так, у нас ширина 35,5. 35,5. Так, значить, у нас 35,5, значить, ми відміряємо рулеточкою 35,5. Так, ось, це виходить у нас на середині кирпичика. Серединка кирпичика нашого якраз. Так, я не знаю, правда, я це перший раз в житті його взагалі буду клеїти, чи воно приклеїться, чи ні, без поняття. Зараз щось попробуємо. Бо фарбувати це треба усе віддвигати. Коротше, так, одна полоска є. Так, беремо полосочку одну, знімаємо всю захисну. Ну, таке тут клейчик такий непоганий, я вам скажу. Таке клеїться добре. Така, знаєте, наче схоже на силикон. Уф! Так, щоб воно не приклеїлось до ліжка. Так, і починаємо колдувати. Блін. Ага. О, о, прикольно получается. Одної не хватить, буду докупати. Клеїться ловко, прихватується гарно. Що я хочу сказати? Так, зараз далі будемо відрізати. Так, відрізала ось другу. Ну, воно не хватить, треба ще буде одну докупати. Ой.
Ага. Блін. Ай! До нігтів приклеїться дуже класно, кстати. Так, квітку треба якось брати. У мене тут маракуя плететься. Так, ну що, клеїться дуже гарно, дуже швидко. Ну, чесно, я хочу сказати, що прикольна тема. Можна брати.